Займаюсь mini R fifty-six. Проблема така, що на низах погано тяне. Е, діагностика видає проблеми з клапаном ваноса. Але може бути капець і самому ваносу. Простіше, звичайно, замінити, попробувати клапан на новий. Ось у мене є декілька помилок. Є VANOS, inlet та actuator Movement. Я вже знав про цю проблему, я роз... знімав його, пробував чистити, але він і так був чистий, видно, вже хтось пробував до того, і це не допомогло. От, тому зараз я купив новий, <clears throat> новий датчик, вірніше новий актуатор. Буду пробувати його ставити. Ось так він виглядає. Delphi на фішці написано. Купував я не для міні, а для Peugeot Citroën P S A. Дешевший в два рази. А приїхало в коробці по факту то саме, що і в оригіналі. От. Ну і для цього, аби мені до нього добратися, от наш актуатор задній. Ось тут він. Для того треба зняти ось цей короб, інакше там буде дуже складно. Якщо би то було по випуску, то по випуску у нас взагалі проблеми немає. Ось він тут знаходиться, нічого взагалі знімати не треба.
Так, я вже тут підрозібрав. Ось цей короб знімати нема необхідності повністю. Просто його в сторону відкинути, так як я відкинув. Тут зняв впускний патрубок. От, і вже є повний доступ для того, щоб зняти клапан. Зараз знімаю з нього фішку. Головне виключити запалювання на машині. І знімаю клапан, там один болт на десять. От клапани абсолютно однакові. Ті, що від Peugeot, по роз'ємах, надписи. Ось тут можна бачити однакові. Delphi, Delphi. Я дуже сумніваюся, що якість БМВшного клапана буде краще. Одно й те саме. Так, все, клапан новий вже на місці. Підключив роз'єм, збираю все назад.
Ну що, міні, клапан замінений. Ось він новий. Його там видно. В принципі, я все замінив, але мотор шумить. Це виглядає так, що вже цепочку треба міняти, ланцюг. Так, отже, я зайшов знову в програму. Після чого я можу вже очистити помилки. У мене тут є деякі ще такі помилки нескладні. Я все очищаю повністю. Так, всі помилки я почистив. Так, продовжую далі. Очищую адаптацію. Так. Спочатку потрібно виключити запалювання. Ми це можемо зробити. Запалювання вимкнув. Зачекати десять секунд. Так, після того, як десять секунд зачекав, до речі, запалювання просто кнопкою старт-стоп. Нажав два рази. Показує exclamation mark. Включив запалювання. Далі. Все, було скинуто всі налаштування. Далі. Воно щось вивчає. двадцять секунд просить почекати. Чути під капотом там щось дергається. Мабуть, клапани ваноса спрацьовують. Вона щось тестує. Знову було чути звук. Чекаємо ще. Просить запустити двигун. Запускаю двигун. Двигун запустив. Нажимаю Next. Все. Каже, запусти двигун на одну хвилину. Зараз ми чекаємо одну хвилину. Двигун працює, звуків ніяких не чути.
Все. Так, вона тримала тисячу обертів під час цієї адаптації. Зараз просить зупинити двигун. Зупиняємо двигун. Включаємо знову запалювання. Далі, Next. Термінал п'ятнадцять включений, це запалювання. Такі якісь вивело адаптації. Тут у нас показує зараз допустимі значення. Ось. Треба перевірити, чи адаптації, значення адаптації попадають в певні діапазони значень. Значить, на випуску має бути тридцять п'ять шістдесят сім градусів. Між цими у нас п'ятдесят три. Все добре. Адаптація на впуску сто п'ятдесят чотири і дев'ять. Теж у нас все попадає в діапазон. Йдемо далі. Все. Адаптація ваноса проведена. Сервісна функція завершена. Так, ну, проблема з помилкою вирішена. Я проїхався на машині десь кілометрів п'ятдесят в такому досить активному режимі. Е, машина помилку не викинула. Раніше вона викидувала і буквально там після того, як проїхав три-чотири кілометри, зразу помилка check engine вискакувала, знову та сама. Зараз помилка не з'являється взагалі. Машина з низів краще підхоплює, тому можна сказати, що заміна клапана допомогла. І від Peugeot можна спокійно, сміло ставити.